Із уст першого головного редактора Катерини Мусієнко ви почули історію створення та закладання перших основ для створення і розповсюдження науково-популярного журналу «Лідер». До вашої уваги перша спроба створення журналу «Вогонь як символ у фольклорі», яка висвітлює основні положення наукової роботи з фольклористики. Цей номер ще не має постійної назви, не має звернення до читача, немає також змісту, в цілому також немає сформованої редколегії. Це лише перший наш крок. Другим кроком став номер «Символіка тваринних образів у фольклорі». Однак у цьому номері вже з'являється слово від автора, як ми можемо бачити, а також зміст і певний сформований колектив учнів, які працювали на секції фольклористики. А третій, а в дійсності п'ятий номер науково-популярного видання «Лідер», про який говорила Катерина, вже має постійну назву, яка витримала ліцейний конкурс, зміст, постійні рубрики, а також чітко сформовану редколегію. Саме на третьому виданні, екологічному виданні, дебютувала назва «Лідер», яка витримала уже кілька видань і, я переконана, житиме в ліцеї завжди, адже відповідає внутрішньому світу нашої редколегії, наукового товариства «Пошук», кожного з нас, зокрема, і ліцею в цілому. Прошу повернутися до презентації.
Видео или презентация?
Презентація. Далі. Ось, будь ласка, перший головний редактор Катерина Мусієнко. Далі. До речі, ліцейний журнал у дві тисячі тринадцятому році став лауреатом конкурсу шкільних медіа. Видання було схвалено поважним журі конкурсу та, на жаль, номінацію «Журнал» конкурс не передбачає. Але у наступному році ми плануємо заздалегідь звернутися до організації конкурсу з проханням переглянути номінацію. Прошу повернутися до відео.
Надалі учням нашої школи запропонували стати членами молодіжного парламенту Дніпра та приїхати на міжнародну екологічну конференцію до міста Києва. Однією з обов'язкових умов участі було надання інформації про стан річки Дніпро у нашому місті. Тож ми вирішили оформити матеріал у вигляді журналу. Саме так журнал секції фольклористики переорієнтувався і став ліцейним виданням під назвою «Лідер». Саме в цей час надходить пропозиція взяти участь у міжнародному конкурсі шкільних медіа, лауреатами якого і стало обидва видання. Пізніше презентація журналу відбулася у ліцеї за участю представників міськвиконкому.
Наразі у команді чотири кореспонденти і три фотографи. Щодо правил нашої роботи, ми беремо приклад з найбільших видань. Головним принципом є дотримання балансу думок. Баланс думок – це чіткий виклад позицій усіх сторін конфлікту, а за необхідності аргументація усіх позицій, усіх точок зору стосовно неоднозначного питання.
Важливою складовою формування правомірних відносин у колективі є проведення різних заходів, такі як чаювання в честь шкільного номера, проведення різних свят, де кожен має змогу поділитися своїми враженнями. Всі ці компоненти сприяють реалізації у відповідних галузях кожного члена з редколегії, комунікаційних, концептуальних та інших навичок лідера, які вони використовують під час написання наукових робіт, у повсякденному житті та використовують на олімпіадах та конкурсах.
Із посмішкою згадую третій номер під кодовою назвою «Екологічний». Це були перші спроби, перші враження. І тому зараз, даючи поради молодшим учасникам редколегії, я мимоволі згадую те хвилювання, яке відчувала під час першої презентації видання.
Кожен журнал розкриває певну тему, висвітлення якої відбувається через призму світобачення автора статті. Тож ми використовуємо різні форми подання матеріалу: фоторепортажі, інтерв'ювання, аналіз статичних даних, організація конкурсів між учнями ліцею.
Мені найбільше запам'яталася робота над четвертим ювілейним випуском журналу з-поміж усіх інших рубрик. Найважливішою була шкільні династії, інтерв'ю видатних випускників, спогади вчителів та багато іншого.
У планах редколегії створити спеціальний статут, який визначатиме основні обов'язки журналіста, а також проводити семінари за участю гостей, зробити видання електронним та перекласти його англійською мовою. Склад нашого колективу змінюється, адже кореспонденти закінчують школу. І зараз ми, випускники цього року, повинні передати журнал у гідні руки.
Ми випускники, і сьогодні естафету приймає Едера Будьо, наш новий головний редактор. Вона справжній суперлідер.
І буде поливати і доглядати наше ліцейне дерево під назвою «Науково-популярний журнал
Лідер!
Дякую. Прошу до презентації.
Ви розумієте, наш журнал вже встиг пройти таку собі невеличку градацію, удосконалитися, і значним чином виросли також і ми. І варто зазначити, що значно помолодшав вік наших кореспондентів. Якщо починали свою роботу десятикласники, то сьогодні репортажі готують учні п'ятих-одинадцятих класів. І сьогодні зі мною приїхав один із кореспондентів нового покоління Костяненко Олексій, учень сьомого А класу. Прошу.
Доброго дня усім присутнім. Я розповім вам про четвертий ювілейний випуск нашого журналу. У четвертому випуску представлені старі рубрики «Від учня лідера до держави лідера», у яких перераховані навички лідера відповідно до переліку Ханта і Осборна. Також ця рубрика дає відповідь на питання, які навички визначають ефективність лідерства. Друга рубрика «На часі» представлена п'ятдесятиріччю загальноосвітньої школи номер одинадцять. У цій рубриці висвітлені пошукові проекти колективу нашого ліцею. Перший проект «Шкільна родина», метою якого є вивчення лідерських історій вчителів, учнів та випускників ліцею. Саме з цього проекту почалася моя кар'єра як кореспондента. Я брав інтерв'ю у відомого композитора, випускника нашої школи Сергія Горюновича. Ось він. Другий проект називається... Другий проект, я вибачаюсь, «Історію напишуть на столі», який мав на меті відновити історію Кременчуцької школи номер одинадцять. І у нашому випуску ми його розбили на п'ять п'ятдесятиріч, десятиріч. Третя рубрика називається «Шкільні династії». Це історії родин, які вчилися або викладали у нашій школі. Наступна рубрика – це «Сторінки творчості», презентує авторську збірку нинішнього нашого головного редактора Едери Бедьо «Літай, як не боїшся висоти». І остання рубрика «Говоримо мовою науки» представляє досягнення наукового товариства «Пошук». Робота в ювілейному номері настільки захопила мене, що я вже знаю напевне, я буду продовжувати свою роботу у шкільному журналі. І, можливо, колись мене оберуть головним редактором нашого журналу. Дякую.
Ми втілили плани наших попередників. По-перше, зробили видання електронним. Це надає можливість кожному прочитати наш журнал на ліцейному сайті. Прошу, адреса на слайді. По-друге, ми беремо участь у різного роду семінарах. Наприклад, поширюємо досвід на, під час лідерського форуму Малої академії наук України навесні дві тисячі тринадцятого року в Миргороді, а також е, брали участь ну, обласному форумі батьківської громадськості в грудні дві тисячі тринадцятого року. Фоторепортаж також прошу на слайді. Сьогодні ми працюємо над шостим номером журналу з оновленою редколегією. У ньому традиційно будуть збережені рубрики «Від лідера учня до держави лідера», у якій ми плануємо висвітлити закони лідерства Джона Максвелла. Говоримо мовою науки розповість про цікаві дослідження наших манівців у різних напрямках. До речі, вісімнадцять учнів у дві тисячі тринадцятому році стали призерами обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Далі. А двоє з них стали призерами і четверо лауреатами всеукраїнського етапу. Прошу вашу увагу на слайд. Мусієнко Катерина, наш перший головний редактор, посіла перше місце на секції фольклористики, а також Бахмат Олександра посіла третє місце на секції російської мови. Також у цьому році бажаю усім вам. Літайте і не бійтесь висоти. Дякую за увагу.
Продюсерами завжди був, ще представлені, ще продюсери.